У Миколаєві триває ремонт трамвайного переїзду на проспекті Богоявленському біля зоопарку. Це одна з найпроблемніших ділянок, яка давно створювала труднощі для водіїв і пасажирів. Замість зношених рейок встановлюють сучасну конструкцію та оновлюють контактну мережу. Коли планують завершити роботи, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
У Миколаєві комунальники ремонтують трамвайний переїзд на проспекті Богоявленському біля зоопарку. Ця ділянка довгий час була проблемною. Зношені рейки створювали небезпеку руху і незручності для водіїв та пасажирів.
Сьогодні ми знаходимося на перехресті біля Миколаївського зоопарку. Як ми бачимо, робота кипить, відбувається заміна рельсового полотна трамвайних шляхів в місті Миколаєві. Роботи виконуються нашим комунальним підприємством «Миколаївелектротранс». Це перехрестя вже давно потребувало ремонту. Ми вже отримуємо останні десять років різні сповіщення і звернення щодо ремонту цього перехрестя. Воно є надскладним, тому що е, заміна цих рельсошпальних решіток відбувається за новою технологією.
Роботи не обмежуються лише заміною рейок. Інфраструктура оновлюється комплексно, щоб у майбутньому уникнути повторних перекриттів.
Тут ми проходимо в комплекс для того, щоб не повертатися на цю ділянку найближчі роки. Ми замінюємо не тільки рейкошпальну решітку, але ще міняємо всю контактну мережу на цій ділянці. Ми тут використовуємо нові рельси типу ен те один для того, щоб вже миколаївці та гості міста не відчували ударів під час заїзду на цей переїзд. Ми будемо робити його максимально зручним та комфортним для переїзду.
Із одинадцятого серпня через ремонт по цій ділянці тимчасово обмежили рух автотранспорту. Зараз проїхати можуть лише тролейбуси та автобуси. Завершити основні роботи планують до кінця наступного тижня та перейти до асфальтування дороги.
Це надскладна ділянка як по навантаженості трафіку, так і по стану була рейкошпальної решітки. Як автомобілі били свою, свої автомобілі, так і дуже було небезпечно проходити трамваєм. Зараз по тому темпу робіт, який зараз роблять наші працівники, якщо не буде форс-мажорних обставин, ми плануємо на кінець наступного тижня вже починати працювати з асфальтуванням проспекту Богоявленський.
Щоб якнайшвидше завершити ремонт і мінімізувати незручності для містян, комунальники працюють у дві зміни – з сьомої ранку до дев'ятої вечора.
Ми розуміємо, що ремонт цього перехрестя створює великі складності для миколаївців, тому сьогодні робота працівниками «Миколаївелектротранс» відбувається в надважкому режимі під палючим сонцем з сьомої ранку до дев'ятої вечора. Я хотів би подякувати їм, тому що вони працюють у дві зміни. Вони великі молодці, і я дуже сподіваюся, що миколаївці кожного разу, коли будуть приїжджати по цьому новому переїзду, будуть їм дякувати за їх важку роботу.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».